Що, друзі, на сьогодні? Почти доукладали ламінат. Далі що? Дофарбував тут коридор, другий шар. Місцями відбраковував. Далі кухню місцями от перетер стіни. Місцями були цятки і потолок місцями перетер. Були місцями багри, не було видно. Завтра ще буду катати третій вже раз. Така історія. Це так це все діло виглядає зараз. А, я ще пофарбував балку. Вчора поклеїв уголок наружний. Сьогодні пофарбував на два рази.